Розкажи татку на камеру, що тобі сьогодні снилося.
Сьогодні у нас великий день, двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Розкажи. Подивись. М?
Наше сонечко, наша внученька Євочка.
Ну, а що?
Сьогодні їй один рік має наша внучка Євочка, сонечко наше маленьке, щоб Бог тобі дав здоров'ячко, щоб ти була щаслива, росла багато-багато щасливих років життя.
Я що? Що, що тобі Що? Так, коник. М? Дев'ятка. Дев'ятка тобі снилася, да? А де дев'ятка?
Щоб ми тобою радувалися, тішилися, хай тебе Господь Бог благословить, би ти була здорова, і твої тато, мама, вся твоя родина, би ти була щаслива і росла на втіху всім нам.
А що ще? Ага, ага. А Гугл, а ти, а ти Google казала. Казала йому, о, о, він тебе зрозуміло, він тебе зрозуміло, да.
Щоб завжди був мир і благодать, щоб ти росла завжди щаслива, щоб ти Бог дав удачу в тому житті, ніяке зло не перешкоджало тобі, щоб ти в цім житті мала все, що ти собі хочеш.
Гу, гу він казав. Так, сказала, що зрозумів, що гу казати, да? А потім, а потім, а потім потім сало снилось.
І ми будемо радуватися за тебе тільки в цім світі.
А гу, як ти нічого, так.
З першим роком, внучко, тебе вітаю.
Така нічого, гу, то,
Хай твоє життя буде яскравим і щасливим, наповненим радістю, любов'ю та новими відкриттями.
то, так, короче,
Бажаю тобі міцного здоров'я, звичайно, солодких снів, якомога більше сонячних днів. Нехай кожен твій день буде сповнений дитячого сміху, а в серці завжди квітнуть добро і щастя. Наша найрідніша Євочка, сьогодні тобі виповнився рік. Ти вже робиш перші кроки, слава Богу, і даруєш нам безмежну радість. Бажаю тобі зростати здоровою, щасливою дівчинкою, а життя нехай буде для тебе добрим і ласкавим, як ти сама, наше сонечко. Ми так радіємо, що ти є у нас.
Так, каже, о-о. Каже, опа, о-о-о.
Бажаємо, щоб твій життєвий шлях був сповнений щасливих пригод, цікавих відкриттів і щирої любові.
Каже, о-о.
Нехай твої очі завжди світяться радістю, бо ти наше сонечко. З днем народження тебе, наша рідненька,
Дивися, подобається?
Ой, розказуй.
маленька принцеса, яскравіша зірочка.
А ну розказуй. Що тобі сьогодні снилося, Ева?
Для... З кожним роком ми бачимо, як ти розквітаєш.
Розказуй. Каже, о, каже, тобі сьогодні снилося звірятка.
І е, наше серце переповнюється радістю, залишається ж такою життєрадісною, світлою, щасливою дівчинкою.
То, каже, звірятка, каже.
Щоби Бог тобі поміг прожити сто років на цім світі, щоб ми тобою пишалися завжди. Хай тебе Господь Бог благословить, наша рідненька, дорогенька, наша Євочка, наша маленька дівочка, сонечко наше маленьке.
Така штука. Каже, ку-ку, привіт, Евочка. Зараз будемо знімати твою реакцію. Опа.
Так люблю я, донечко, лиш тебе одну. Ось така дівчинка, ось така квіточка, ось таке щастя моє.
Давай.
Ось така яйка, ось така зіронька, ось таке сонце моє, що гріє. Ось така дівчинка, ось така квіточка, ось таке щастя моє. Ось така яйка, ось така зіронька, ось таке сонце моє.
Так. Ой, ось так ось телефоном Евочка взяла, каже, о, І. А,
Ось така дівчинка, ось така квіточка, ось таке щастя моє.
Ні, ні, не, не хочу.
Ось така ягідка, ось така зіронька, ось таке сонце моє, що гріє.
Ні. Ні, ні.
Ось така дівчинка, ось така квіточка, ось таке щастя моє.
Ні, мама, ні. Це причеп.
Ось така ягідка, ось така зіронька, ось таке сонце моє.
Бавиться чорну Буся, так?
Ось така дівчинка, ось така квіточка, ось таке щастя моє. Ось така ягідка, ось така зіронька, ось таке сонце моє, що гріє. Ось така дівчинка, ось така квіточка, ось таке щастя моє. Ось така ягідка, ось така зіронька, ось таке сонце моє.
Це смішно.
Ось така дівчинка, ось така квіточка, ось таке щастя моє.
І називається.
Ось така ягідка, ось така зіронька, ось таке сонце моє, що гріє.
Дивись на лапусі, да?
Ось така дівчинка, ось така квіточка, ось таке щастя моє.
Да, мама буде такі лапусі булочки робити. Наїсться.
Ось така ягідка, ось така зіронька, ось таке сонце моє.
Ой, да. Ой, да, ой, да. О. <laughs> Вот так от. Ну-ка, здесь шнурочки якісь.
Тебе також щиро вітає бабуся Марійка, прабабуся, прадід дід Іван, які радісно дивляться на тебе, як ти посміхаєшся, як ти балакаєш, відеоролики, які тато надсилає Віталій нам.
Повзеш куди? Русь, солдат, воїн, ти куди повзеш, воячка? Руся? Е? Русик? Так, зараз я як встану.
Ми дуже дякуємо за ці відеоролики.
Так. Опа.
Дай Боже вам щастя, здоров'я, щоб був завжди мир, щоб в Україні настав мир, щоб ви могли приїхати до нас, щоб ми могли побачити вас тут, і дідусі, і бабусі, і прадід, і прабабка, щоб всі вас бачили, наші рідненькі, дорогенькі, щоб ви здорові нам були.
Ти що хочеш робити, доці? Кажи, я сидіти хочу. Да? <laughs> Має таку штуку ззаді, щоб коли падає назад, не билася головою. Бджілка. Да, бджілка? Так, бджілка? Так? Я. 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 Так. Так, отак. Отак. Івусь. Куди повзеш, Івусь?
Куди повзеш? Там мене ж іграшка. Евусь! Ева? Зараз буде вставати. Евуся! <laughs> Так. Угу. І що ти робиш? А! Будеш вставати? Евусь! Евуська, розкажи хресному, що ти робиш. Козі, <laughs> козі, о, козі. Козі має таку пчілку, супергерой, яка мене захищає від падінь назад. Тому що я піднімаюся всім пора разі. Так, я тако беру козі. От татко бере, ставить якийсь телефон. У-у-у. Ella se empapa con los teléfonos. Y ahí. Y ahora lo que va a pasar, mira, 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 mira lo que hace esta niña. Oh, ya está, casi, ya está. ¿Ah? ¿Cojo o no cojo? Claro, беру, que es esto para mí, esto para mí. Ця штука її захищає, вона коли падає назад, що на головку їй не билася. <laughs> Каже, о-о. А де там джойки? Віра, опа, опа. <laughs> Що робити, да? Да? І ось. Ну, а що робити? Так, пум-пум. <laughs> Тун-тун, хопа.
Тримай. На. На. Все, все, пішла. Пішла. <laughs> Все, все, пішла. Пішла.
Ева! Це як торнадо. Дівчинка торнадо. Евуся! А ну йдемо спати бігом. Бігом спати ходи сюди ти. А ну спати ходи сюди. Бігом ходи спатки. Йдемо спати бігом. Йдемо спати бігом. Йдемо бігом спати, тобі кажу. Ти чого не спиш, ти? Тато, дай мій телефон. Не хоче, не хоче. Не хоче йти до тебе, тато. Не. Евуся вивчає свою апаратуру, вивчає свою. Евуся! Ева. Так, так, так. Так, так. Вуся, а як гітара грає, Вусь? А як гітара грає? Покажи татку, а ну покажи. Як ти граєш на гітарі, Вусь? Вусь, покажи, а ну. Отак. Давай, отак, так, так. Так ти граєш, так? Вусь.
Так, треба тональність налаштувати. Так, так. А ні, чекай, чекай. Тут, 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 тут треба. Тут треба. М, Так, так. Так, так. Ось, Ева. Ева. Покажи татку, як ти ще раз граєш на гітарі. Вось. Вося. Чуєш? Вося. Покажи, чуєш? Іди сюди. А ну покажи, як ти граєш на гітарі. Покажи, покажи. Давай, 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 давай. Покажи, давай, показуй, показуй. Як ти граєш на гітарі, покажи. Отак, отак. Отак, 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 так. Так, отак ти граєш. Рок, рок ти граєш, рок. Рок, так? Рок. <laughs> Ні. Рок-н-рол. Уся, а ну танці, танці. Танці, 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 ей! Танці, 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 ей! Танці, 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 ей! А ну топай, топай, топай. Танці, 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 ей! <laughs> Танці, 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 ей! Танці, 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 ей! Та. Танці, танці, та. Ей, не гризи гітару, por favor, не треба її гризти. Не. А тобі нічого не зробила. Так, барабани, барабани, я б'ю. Барабани, барабани, я б'ю. Хе. Барабани, барабан. І на гітарі. Тепер на гітарі, Івуся. На гітарі, давай. На струнах, давай. Івуся.
Євочка, тебе вітає прабабуся, бажає тобі всього-всього найкращого, щоб ти виросла велика, здорова, щаслива на довгі роки життя. Хай ангел тебе охороняє, Христос тобі здоров'я посилає на довгі і щасливі роки життя.
З днем народження тебе, наша рідненька, наша миленька, наша квіточка, сонечко наше, Євочка, щоб ти була здорова. З днем народження тебе, щастя, здоров'я і Божої благодаті тобі на сто років життя.
Внучко, внучко, внученько моя, зміст і радість ти мого життя. Ти для мене найдорожча в світі, наче сонечко мені ти світиш. Ти для мене найдорожча в світі, наче сонечко мені ти світиш.
Обнімім своїх милих онуків, обігріймо родинним теплом, їх з любов'ю візьмімо на руки і наповнимо серце добром. Обнімім своїх милих онуків, обігріймо родинним теплом, їх з любов'ю візьмімо на руки і наповнимо серце добром, і наповнимо серце добром.